Вітаю, шановні, ви на 33-м каналі. З вами Виноградов, Це програма Право на правду в країні. Полодень середа, отже, екватор тижня. Разом із Володимиром Цибулько. Мої вітання, пане Володимире. Вітаю слава Україні. Героям слава. Слухати, ну, щоб це чи? Ну, тут я не знаю, що як. Ну, Хочете, будемо на цьому тижні так. Але я вже сьогодні про це говорив з Коваленко також. Ну, це блискуча історія, коли країна не має флоту, кладе флот. Країна не має літаків. Ну, авіафлоту кладе літаки. Країна, яка не має таких традицій з підводними човнами і історіями як у Радянського Союзу і Росії. У, має йде в, попереду у цих підводних дронах. Ну, тоб, ну, це вражає дійсно, що я можу тут сказати, що демілітарізація Російська Федерація все йде по плану вашому нормально. Укласна я... історія про Давида Гуліат. Просто українці завжди були винахідливими, і, е, ну скажімо так, протистояння. Е, ну коли Росії Росіяни називають Росію велика держава, то нормальні люди називають длінною, длінною. Mm -hmm, розумію по суті, воювати з довгою державою безкінечно, з безкінечною територією і з тупим населенням безмозлим ну, доводиться виключно опираючись на мізки, тому що протиставити mm -hmm, да. біомасі, біомасу ми не можемо. Згоден не можемо. Так, ну що, поїхали по цим, по дипломатичним історіям, дипломатичним трекам. Перемовна, перемовний трек. Слухайте, він триває у цьому всьому вирії подій, чи ні? Ну, тут є певна логіка, бо поки американська сторона перебуває в певному полоні ілюзій, все-таки демонструвати готовність до перемоги. Ну, до речі, ну, так мовити, поведінка української сторони вигідно відтіняє нас на росіяни. Бо росіяни весь час втікнуть якесь пухло під виглядом меморандуму чи переговорів. Ну, всі, всі прекрасно знають, що росіяни приїдуть імітувати перемовини, ага. що ця перемовна група не має жодних повноважень, максимум, що вони можуть, ну там. Погодитись на обмін чи тілами чи, чи полоненими. На більше взагалі, тобто, на те, що тягне на політичне рішення, ага. ну, навіть вони повноважені. Тим більше, що, е, от все далі, е, коли російська економіка почала спупожуватись, і е, ну, російська вертикаль управлінська не в стані. Охоплювати і контролювати всю територію, mm -hmm. тут виникає логічне запитання: а на що вам додатковий тягар в вигляді захоплених територій військ? Ви ж не спроможні їх ні розвивати. Тобто, що, щоб е, зупинити розвиток України, так Україна буде розвиватися на тій частині, на яку контролює не mm -hmm. контролює. Це принциповий момент, тобто. Зараз доходить до того, що ну, просто неспроможна Росія нав'язати якусь більш-менш логічну лінію поведінки. Mm -hmm. Вони тягнуть паузу і самі не знають для чого. Ну як? Що? Літня компанія. Ну я скажу, у Путіна було кілька історій, які він затягував, і крива сама виносила кудись із цього. І він вирішив так, в будь-яких історіях лягаєш на дно і лежиш. Ти не поспішаєш, в тебе немає електронної демократії, в, в, тебе... в тебе немає електронної демократії, ти не зобов'язаний звітувати перед виборцями. ти все. Ти граєш довго, дуже довго. А ага. його очах був президент Олан, немає президента. Е... Був Саркозій президент, нема президента Саркозі. Була канц... канцлер Меркель, нема канцлер Меркель. Був президент Буш, нема. Трамп! Бу... Це, Це Байден. Байден був, нема. Обама нема. нема. <реш> Причому, Ну, якщо Трампа в Хельсінкі під час першої каденції, ну ну реально принизив. Ну, то Байдена в Швейцарії він не принизить. Хоча вони пробували виставити це як приниження якесь. Але Байден, ну, американська делегація врила капітально там mm. і, і Путіна, і. Вони комизилися, надували, е, е, але е, надували щоки, але щось не вийшло. Mm. Ну і, і зараз. Е, Зараз вони ну, вдають, що о, імітують вибори, о, їх вибори, переговори, тягнуть, але о, от вся комедія з після першого стамбулу нового першого. Тобто ми пригадуємо, що російська сторона до понеділка обіцяла передати емертаж. меморандум. Потім все це затягнулось, українська сторона сама передала свій варіант. Причому український текст меморандуму він базувався до ідеї 30-денного переми. І не більше. Росія в свій меморандум почала По-перше, вона почала бомбити медіа західні, ну, імітувати злив свого варіанту. Далі, ага. врешті. Передала американцям писульку. Е, сама Ну, українська сторона, між іншим, могла спокійно від, відстрочити перемовини, вимагаючи текст писульки і угу. час на вибор. Але отут почалася гра, яка, чесно кажучи, багатьох ставить в ступор. Тобто враження таке, що українська сторона прийняла варіант затягування перемовин і відіграє Росії в цьому затягуванні. Ну тоді, очевидно, працює фактор руйнування російської економіки. Тобто, ви хочете відтягувати рішення. Добре, ми вам допоможемо відтягнути рішення і почекаємо е, моменту, коли ваша економіка вклякне, як ви будете поводитись потім. Mm. Бо від перемовин до перемовин українська сторона підкидає сюрпризи так думати Росії і які. Роблять переговорну позицію в Росії, ну не дуже впевнений, перспективу воно явно ріже трошечки наперед, так, так. Тобто тобто воно зараз є момент фіксування такої переховної ініціативи. Так, да, я хочу, пане Володимире, щоб наші теледачі зрозуміли. Послухайте, дійсно, ну так вона завтра не рухне, економіка російська, от прям завтра ні. Але якщо вам цікаво, просто вбийте, подивіться, зараз в Ютубі є сучасний, як живе Іран. З одного боку, вони хорохоряться, вони такі туди-сюди. Але ну подивіться, як живе Іран і Куба, ну і ще декілька країн під санкціями. Подивіться, скільки там коштує мобільний телефон десятирічної давності. Просто подиві, подивіться, скільки там коштують там, ну, нормальні брендові там, авто або що, що, що є. І як живуть при цьому люди звичайні. Тобто ви зрозумієте, що трошки все буде інакше через деякий час. Не так, як зараз в Російській Федерації, хоча так, да, воно там щось крутиться, мутиться, намагаються ризикові менеджери, у них не, не самі погані, там, я вважаю, не, не самі погані. Вони, ну так, я не знаю, там на Біуліна я б на її місці вже повісився, якщо, якщо чесно. Тобто з чим вона працює у цій історії? Заручить. Вона заручниця і ну, Путін тримає до моменту, коли можна її збагрити. І... Так вона ж курочка, яка золоті яйки несе. Вона, по-моєму, курочка, яка відбиває золоті яйки. Звільши... Курочка каратістка. Згадав, згадав старий анекдот, що курочка-каратистка знесла дідові. Яйця. Два одним ударом. Все, <ріст> я зрозумів. Так, да. тому ні, ну насправді, набьйона дійсно, на вона такий, е, ну, слабка ланка, яка робить Путіна сильніше. Ну, але цю mm -hmm. е, слабку ланку при ситуації можна збагрить, поставить якогось. Е, Сумасшедшого е економіста ага, є там такі глазіва на її посаду. <риклад> Тоді вже хай хай все тоне. Хай